Як на мене, демобілізація буде по закінченню війни. От як буде перемога, так буде демобілізація. Ну, добре, ну, прийняли закон і може людина демобілізуватися. Що вона? Прийде і буде сидіти вдома? Я не розумію. Демобілізація дорівнює перемога. Ну, для мене так. Я от коли м, приїжджаю додому, там десь в відпустку, е, ходжу в формі е, містом. І от достатньо просто підняти погляд і подивитися в очі цивільному чоловіку, який йде назустріч. Е, ну, дев'яносто відсотків миттєво ховають погляд, опускають очі. Я точно знаю, розумію, чому це відбувається. Людина в глибині душі, той цивільний, він знає. Він знає, що він мав зробити, коли на його країну напали. Піти захищати тих, кого він любить. Тому цивільному соромно. Він бачить військового, якому вистачило сміливості. От. А він глибоко в душі розуміє, що він боягуз. І от саме це його змушує ховати погляд. Ці процеси, вони е, вже відбуваються, про них вже дуже багато хто говорить, і далі буде ще гірше. Цей розкол на тих, хто воював, і тих, хто не воював, він неминучий, як смерть. Певний дискомфорт відчувають цивільні чоловіки поряд з військовими. Людина буде до останнього опиратися, виправдовувати себе. Я не вмію воювати, я не народжений воювати, да, там. От, ще якісь там придумувати причини, але не визнає е, свою помилку. Е, те, що е, не пішов е, захищати е, свою країну, виконувати свій е, прямий обов'язок. Будуть е, ті, що виконали свій обов'язок, і ті, що ховалися десь під спідницями своїх дружин там чи мам. У нас є категорія чоловіків, які, ну, не мобілізуються, це п'ятдесят плюс. От, є жінки. Ворог в нас злий, от, і він налаштований радикально нас завоювати. От, і тут потрібно вже, знаєте, обирати, або ми виграємо цю війну, або ми її програємо. В разі, якщо ми її програємо, то, ну, Чернігівщина пам'ятає, я сподіваюся, події весни двадцять другого, коли, знаєте, п'яні буряти, я їх так всіх називаю, От, нашими селами їздили просто сотнями, тисячами гвалтували наших жінок, от, вбивали наших чоловіків. Це буде в разі, якщо ми програємо. От, тому так, мають всі долучитися до справи перемоги. Жінки мають замінити чоловіків, старше покоління, а той, хто може тримати зброю в руках, має піти і навчитися. Нам там, на війні, ті, кого силоміць загнали до лав Збройних сил України, ну, не потрібні, вони не вмотивовані. Грошове забезпечення, гарантії по е, втраті працездатності або життя. Родина буде забезпечена, отримує кошти. От, навчання. Є можливість обрати підрозділ, рід військ, в якому ти хочеш служити. Що ще потрібно тому чоловіку, крім сміливості? Є дві причини, які впливають негативно на мотивацію цивільного населення, вкрай негативно. Перша, інформаційний такий пузир, от, негативу, що там щось страшне відбувається. А ну, втрати є, але ну, це війна, на війні, як на війні, є втрати. Друга причина. Військово-політичне командування, воно одне. І бригади, підрозділи, батальйони окремі. От, від кого залежить ефективність цієї одиниці, там, бригади, чи батальйону, чи роти? Від менеджменту, від керівництва, від командирів. Бо в Статуті Збройних сил України чітко прописано, за що відповідає командир? За забезпечення, за навчання, за морально-психологічний стан, за кар'єрне зростання, от, особового складу. Планування задач, там, це все в його обов'язках. Так от, якщо командири знаходяться на своїх місцях, кожен, з досвідом, от, навчений, тоді і втрати значно менші, бо його підлеглі забезпечені, навчені. В їх є командир бойовий, от, який також навчений. І спробуйте ви у цю когорту навчених і забезпечених вбити.
Тому що військові зляться на цивільних, що ті не йдуть е, в Збройні сили і не поповнюють ряди. Там два варіанти. Або ми переможемо, або ми програємо. Якщо ми програємо, то всі наші жертви будуть марними. От. А хлопці, дівчата стираються. Ну, розумієте, це такий вислів. Да? Ну, закінчується потрошку. Бо якщо е, в окопі має сидіти п'ятнадцять, от, е, а сидить п'ять, то й втрати будуть більшими, бо п'ять не може виконувати роботу тих п'ятнадцяти. От, е, причому про окопи всі кажуть, є танкісти, артилеристи, там також потрібні фахівці. Зараз напрямок дуже потужно розвивається, це дрони. Це дрони медивак, постачання Б К може бути, це мінування дистанційне, це те, що всі бачать, і F P V-дрони, да? Це розвідка. Е, в принципі, при, при сучасних умовах ведення бойових дій, е, на штурм, коли йде підрозділ, якщо е, грамотно спрацює аеророзвідка і ударні F P V-дрони, то штурмовикам просто прийти, там, чи забрати в полон, чи там добити якогось ідіота, який там ще не здався. Їх там було десять, стало три. Якщо це ну, спрацювати дронами грамотно. От, в цьому напрямку дуже не вистачає фахівців. А як ви збираєтесь прокладати місток між тими, хто виконав свій обов'язок, і між тими, хто не виконав? Якщо всі чоловіки зібралися і пішли до війська, ми б давно вже помили руки, і не було б ніяких проблем, бо кожен воював. Якщо ми закінчимося, то не буде у вас тут ні світла, нічого не буде. Прийдуть буряти, зґвалтують жінок, ворога набагато більше. От, і вбивати ми їх можемо набагато більше технологічно. Кількістю ми їх не візьмемо, і ніхто їх кількістю брати не збирається. Потрібно брати технологічно. Для цього потрібно навчитися. Піти і навчитися, хоча б як керувати тим дроном, за допомогою дрона вбивати ворогів. А вони сидять і не йдуть. Єдина причина, чому цивільний не йде в армію, єдина причина, тому що він боїться. Проблема спільна цивільних і військових. Е, потрібно... От, е, проблема в чому? Я вам казав, ті, хто воювали, ті, ті, хто не воювали. Якщо е, більшість цивільних піде до лав Збройних сил України, чоловіків, і, і ми разом здобудемо ту цю перемогу, то й прірви не буде. Ну, яка проблема?
Всі воювали. Я кажу, як в Ізраїлі. Всі взяли до рук зброю і пішли. От. Повернулися, помили руки, і гей-гей, всі щасливі і довольні. Які, які проблеми? Всі воювали. Зменше прірву? Зменше. Потрібно, я не знаю, які ресурси задіювати для того, щоб е, заспокоювати військових, хлопці, дівчата, ну, менше агресії до цивільних. От. А цивільним казати, ну якби, ну, а ви менше агресії до військових. У цивільних і багато агресії зараз, насправді. І більше, мабуть, у цивільних агресії, ніж у військових. Мабуть, цивільні бояться повернення військових. Бояться, що їм будуть тикати під нос те, що вони боягузи і не пішли виконувати свій обов'язок. Йти в армію. Ми всі будемо воювати. Нам всім доведеться воювати. Війна не закінчиться цієї осені.